Добро до тих пір існуватиме у цьому світі, доки в ньому живуть люди, які роблять добрі справи. Саме з такими людьми сьогодні будемо спілкуватися у нашій студії. І добре, що вони є.
Так. Зараз у нас традиційна наша рубрика «Цікава зустріч». Сьогодні ми запросили надзвичайно цікавих людей, які справді роблять багато добрих справ. Це Алла Вікторівна Бучковська, голова Черкаського обласного відділення Дитячого фонду України, та також стипендіатка цього фонду Алла Анто... Анна Антонова. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, найперше, напевно, що цікавить всіх, чим займається ваш фонд?
Дякую. Черкаське обласне відділення дитячого фонду фонду виповнилося вже двадцять п'ять років. За двадцять п'ять років на рахунку фонду дуже багато добрих справ, які приносять радість як і працівникам нашого фонду, так і тим, хто, з ким ми працюємо. Перш за все, дитячий фонд ставить перед собою таке завдання, щоб приносити радість дітям, тому що діти – це вже, правда, збита така фраза, що це наше майбутнє, але дійсно це наше майбутнє, і від цього ми не, ніде не, не дінемося. І від того, яке воно, які ростуть наші діти, яке їхнє таке буде, як ми до них ставимося, таке буде і майбутнє наших дітей, і майбутнє нашої держави. У нас дуже широкий спектр роботи. Велику увагу ми приділяємо дітям, дітям-сиротам і дітям, які є під опікою, які знаходяться в дитячих будинках сімейного типу, тому що це особливі діти. Звичайно, у суспільстві існує дуже багато різних таких бачень, що в родини беруть дітей заради грошей. Але так не треба так дивитися на цих дітей і на ці родини, які це роблять. Тому що діти, які попадають в родини, це дуже такі суть, душі в цих дітей дуже поломані, тому що вони знаходилися в, багать... в, таких, в такому становищі, в таких родинах, що, як кажуть, ні в сказки сказати, ні пером описати. І, звичайно, з цими дітьми працювати дуже тяжко. Але ж і бувають різні випадки в цих родинах. Бувають, буває краще, буває гірше. Але ж ми, якщо оглянути, подивитися так назад, то ми побачимо і в звичайних родинах, що не завжди все благополучно. Тому ми вважаємо, що все ж таки дитині краще в родині, ніж в дитячому будинку чи в школі-інтернаті. Для цього ми проводимо багато різних тренінгів, є багато різних проєктів. Наприклад, осіння школа, яка послужила тим, що ми об'єднали дитячі будинки сімейного типу, дитячі дітей, які знаходяться під опікою, прийомні родини. Ми на протязі п'ятнадцяти днів знаходилися разом, проживали разом в готелі «Росава», і ми жили разом з ними. Діти відчули себе, що вони такі ж самі діти, як всі інші. Тому що зразу, коли дітки прийшли на, на наш проєкт, вони відчували себе, що вони начебто другосортні якісь. А тоді побачили, що такі, як вони, вони не одинокі. Таких багато дітей. І вони дуже подружилися, подружилися родини. Навіть була створена, створена асоціація цих родин, яка діє і зараз, і є асоційованим членом дитячого фонду. Ми вважаємо, що е, ця форма якраз долучення е, потенційних батьків до того, щоб вони брали дітей в родини, дуже хороша. Е, також фонд ставить перед собою і так, таке питання, як допомогти дітям, талановитим дітям, тим, які не мають можливості самі розвинути свій талант. Для цього ми проводимо дуже багато, багато конкурсів, фестивалів, конкурсів, де шукаємо талановитих дітей і потім шукаємо, як ми можемо допомогти тій чи іншій дитині, щоб вона розвивала свій талант.
І сьогодні у нас один із прикладів, я так розумію, цієї роботи.
Так, сьогодні в нас... Да-да, сьогодні у нас один із прикладів – це Аня Антонова. Ця, цією дівчинкою ми вже опікуємося, ну, десять років це точно вже ми нею опікуємося. Вона прийшла, ми її знайшли ще маленькою, а зараз вона вже, бачите, яка красуня, яка розумниця. Я думаю, що вона трошки може сказати сама.
Так, ну, у Анічки запитаю. Анічка, як, коли ти зрозуміла, що от ти дитина особлива, дитина талановита, що про тебе ось така опіка буде вестися, що тобі будуть допомагати, якось це прийшло до тебе це поняття? Чи ти так якось сама по собі думала, що ну якось воно так іде, то так якось і буде?
Так як в моєму місті не було досить таких цікавих конкурсів, на яких можна було себе показати, ем, то я е, виступала на святі «Родиною на свято». І там мене замітили і е, пригласили до дитячого фонду. Ем, і після цього ми почали виступати на різних концертах, е, конкурсах, фестивалях, е, постійно готувалися до цього. І ти приходиш додому після школи, стомлений, але розумієш, що в тебе скоро концерт і потрібно підготуватися, щось знайти, якийсь костюм пошити. Ну, це надзвичайно було.
Це тобі подобається, тобі це в задоволення?
Звичайно, мені це дуже подобається. Така тепла атмосфера не завжди є.
Алла, Алла Вікторівна, скільки у вас таких стипендіатів фонду і як ви їх знаходите?
Е, В нас на сьогодні в нас тридцять чотири стипендіата. Як ми їх знаходимо? Проводимо конкурси. Наприклад, у нас ми проводили конкурс «Великі українці Черкащини». І на цьому конкурсі ми знайшли дитину Діму Бур'яна, який також він був ще маленьким, а зараз він вже виріс, він вже, я знаю, тут і в студії не був у вас в студії, то ви далеко не маленький, дуже патріотично налаштований хлопець, він скульптор, але ж він тоді на конкурс подавав свої малюнки.
Був у нас в студії, так ми, ми бачили, що хлопець уже далеко не маленький.
І він був відзначений, і ми йому надав, знайшли можливість, щоб він отримував стипендію.
А хто вирішує? Це якась певна комісія. Як вирішується, що саме цій дитині потрібно допомагати?
Так, у нас є стипендійна комісія при нашому фонді, і ми вирішуємо вже по результатах тих чи інших результатах того чи іншого конкурсу, ми вже вирішуємо, якій дитині дати ту чи іншу стипендію. Звичайно, вони, це не такі великі стипендії, тому що ми фонд трошки не, не такий вже багатий, але ж все одно це є підтримка. Якщо два рази у, у, в рік дитина отримає по півтори тисячі гривень, то я думаю, що весною і осінню вони дуже для таких дітей ці кошти будуть потрібні. У нас є не лише співаки, чи у нас є і математики, які, от, наприклад, Хайдуров Владислав, він наш також з маленького піднімався, він навчався він в університеті імені Богдана Хмельницького, він математик, в нього два червоних дипломи. Зараз він викладає у Європейському університеті. Дуже така хороша дитина виросла, так. Є, звичайно, у нас і артисти. Мабуть, ви дуже знаєте про такого хлопчика, про Нечаєва Віталіка із Звенигородщини. Ми його замітили із трьохрічного віку. І потихеньку, потихеньку, потім преса його вже побачила. І на сьогодні він запрошений у Ватикан для отримання нагороди «Самий маленький е, історик».
Так. Тобто у вас є такі вже результати, які можна, які можна побачити, відчути і прошу розповісти.
Да. Звичайно. Звичайно. Ось, наприклад, із Канівщини, <clears throat> із міста Канева є прийомна родина Володимира і Тетяни Світеликів, які взяли в свою родину четверо дітей прийомних. І е, всі діти хороші, всі діти мають якісь такі здібності. Один із них, Ігор, <clears throat> Він входить до е, <clears throat> збірної України із по дзюдо. Зараз він готується до поїздки е, в Італію. Коли ми були минулого разу тут на студії, то він приносив, ну, дві такі охапки цих нагород. І нам від цього також тепло на душі, що якусь краплинку свої, в долі цієї дитини є і наша участь.
Як часто згадують про вас стипендіати? Телефонують, чи так це забувається?
Ну, більшість згадують, але буває, що й забувають. Ну, як заб...
Але ж е, люди, які роблять добро, не завжди очікують на подяку.
Да.
Я думаю, що це найкраще.
Звичайно, звичайно. Але якщо е, отакий зворотній є зв'язок хоч від одної дитини, і то добре. І то добре. Але ж ми бачимо результати і на інших, ну нехай вони трохи за нас забули. Нехай ми їх нагадуємо, що, будь ласка, прийдіть до нас, бо треба отримати стипендію, там, чи треба якісь документи донести. Нехай буде і так, але вони в той момент вони згадують, що таке ми є, і приходять і кажуть, дякуємо, Алла Вікторівна. І ще я хочу додати ось про що, що ці е, діти, от у, у них, коли ми з ними зустрічаємося, ми стараємося, щоб всіх зібрати діток, коли ми їм вручаємо ці стипендії. Вони розповідають про свої справи, як вони навчаються, які в них успіхи, що вони спів, співчувають і тим дітям, кому, як вони вважають, що на той момент іще тяжче жити, чим їх. І в нас був такий випадок. <clears throat> Одній дівчинці, трьохрічній дівчинці, це також із Канівщини, вона була, ця дівчинка із, велик... із такого глухого села, в неї, їй треба було робити операцію, як в народі називається, в неї була вовча паща. Ця операція, звичайно, така, що як допомогти, то косметично це все можна зробити, і дитина стає нормальною дитиною, вона може розмовляти і все. То діти погодилися від своєї стипендії виділити певну долю коштів, щоб допомогти цій дитині. І це дуже одрадно було чути, і я вважаю, що з цих дітей получаться хороші громадяни.
Своїм прикладом ви теж навчаєте робити добро дітей.
Так, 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 да.
Повз вас не проходять і важливі події, ось, наприклад, шістдесятиліття області, у вас зараз цьому присвячений цілий проект, який триває, розкажіть про нього.
У нас два проекти. Один е, проект у нас це літературний, який розпочався ще двадцять другого квітня. І продовжував роботи ми збирали Це літературний проєкт «Поезія і проза». До нас поступило більше семисот творів від дітей області. Він ще продовжується, тому що ми маємо випустити альманах.
На яку тему, на якусь, твори на якусь тему, певно.
Ні, ні. Твори, твори як, люд, як діти вміють писати, так вони й пишуть. Це від вік дітей від семи до сімнадцяти років. А це, це є поезія, казки пересилають, оповідання про, ну, на різні, різні теми, кому яка подобається. І про Україну, і про Черкащину, і про квіточку, ну, тобто яка дитина як бачить себе в тому чи іншому творі. То це продовжується цей конкурс, тому що ми, я думаю, що до дня народження Тараса Григоровича Шевченка або ж до шістдесятиріччя ми вже випустимо ці альманахи і збірочки, і тоді в нас буде нагородження переможців. І я думаю, що діти від цього отримають також задоволення, що ми почитаємо, і не, і не тільки ми, а багато хто почитає їхні твори. Другий наш проєкт, який розпочався сімнадцятого листопада, це фестиваль-конкурс, який називається «Диво дивне, дитяча душа». Це пісенний фестиваль. На нього відгукнулося ну, майже з усіх районів, діти, учасники з усіх районів Черкащини. І заявки приходили, зразу то було якось трошки навіть не по собі, бо ну що ж таке, чого ж це всі мовчать, чи що ж це їм не подобається. Але під кінець, о, пішли заявки, пішли заявочки, да. І конкурс дуже хороший. В гала-концерт, на, коли був гала-концерт, тут ведучі оголосили, що діти, переможці цього фестивалю, стали, чле, стали учасниками марафону благодійних концертів по Черкащині. В цих концертах брали, беруть, брали і беруть участь діти, це переможці, наші стипендіати і гості, які були на той час були у нас на фестивалі.
Тобто вся область ще матиме можливість познайомитися з цими талантами, які у нас в області є.
Так, да, да. Дітям, учасникам надзвичайно цікаво те, що вони виступили не лише у себе, там, допустимо, в Чигиринському районі чи в місті Черкаси, але ще вони поїхали в Золотоніський район із цим на гастролі.
На гастролі як справжні артисти, так?
Це по-перше, що на гастролі як, як артисти, а по-друге, що вони ще зробили добру справу.
І заключний концерт буде у місті Києві, у Національній академії, де готують кадри працівників культури і мистецтв.
Тобто ще така перспектива є у цьому.
Да, така перспектива, і це вже буде заключний такий уже наш концерт, чи як його можна назвати. І ще те цікаво в нас, що у гала-концерту взяли участь і народний хор філармонії. Це надзвичайно було гарно, тому що ззаді стоїть хор, попереді наші маленькі артисти, десятирічки, восьмирічки, такі діти, ну і, і старші.
Скажіть, будь ласка, наскільки важко такі масштабні благодійні заходи організовувати в Черкасах і Черкаській області?
Звичайно, нашому фонду робити це тяжко, тому що е, якби в крайньому випадку я була бізнесменом там, і мала якісь такі кошти, то я думаю, що було б легше. А так приходиться звертатися до меценатів, е, звертатися до людей, які мають кошти і які не проти нам допомогти.
Ну, але ж допомагають.
Звичайно, допомагають. І дитячий фонд, ну, хочу сказати слідуюче, що милосердя до дитини – це найвищий прояв моральності людини, який народжується разом із інстинктами, з душею. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, Ліна Костенко казала, яка летить в дитинство, мов у вирій, бо лише там їй тепло. І оце такі ті люди, які розуміють те, що всі ми родом із дитинства, то якраз вони і допомагають нам у проведенні таких заходів. Ну, якщо можна, то я можу сказати, що дитячий фонд по-особливому ставиться до, до таких людей. Ми їх любимо, шануємо, поважаємо, тому що інакше не можна. І у положенні дитячого фонду прописаний такий момент, що ми маємо можливість нагороджувати дітей такими, не дітей, нагороджувати меценатів особливими нагородами, пам'ятними нагородами, тому що це не державні нагороди. Наприклад, у нас є такий кришталевий знак «Серце віддаю дітям». Це пам'ятний знак, дуже красивий він знак, велике в вигляді великого серця, в якому всередині є маленьке серце. Також у нас є такий пам'ятний, пам'ятна медаль, медаль за благодійну діяльність. Також це не державна нагорода, але це нагорода. Є приємно, звичайно, є нагрудний знак, знак пошани, яким в нас нагороджено троє, ось троє таких людей до двадцятип'ятиріччя дня двадцятип'ятиріччя дитячого фонду.
Я думаю, що людям приємно в будь-якому випадку отримати такі нагороди.
Ще раз у Анічки хочеться запитати. <laughs> Анічка, ну от на сьогодні все так красиво розповіли, що і тут тобі допомогли, і в те в тебе вийшло, і в тебе в те скрізь начебто все так, як і потрібно. Ще якась мрія в тебе є, чи вже все здійснилося на сьогодні?
Звичайно, мрії є багато, але одна із нагол- з найголовніших, я б хотіла допомагати також якимсь чином е, дітям, які будуть після мене у дитячому фонді.
Ти відчула якісь зміни після того, як почали так опікуватись тобою, ти брала, почала брати участь у концертах, і, ну, від того моменту, як ти почала співпрацювати з фондом? Які зміни в собі, можливо?
Звичайно, в чомусь з'явився сенс життя, що ти потрібен, і що ти можеш десь себе показати, виступити і отримати за це подяку.
Ось так, такі маленькі кроки, які робляться, я так розумію, що, як вже сьогодні говорила, що немає великої можливості багато чого допомогти дітям, але хоча б ось такі маленькі кроки дають ось такі великі результати.
Зрозуміло.
Тому це, це дуже добре.
Алла Вікторівна, розкажіть, які у вас плани на майбутнє, яких ще проєктів нам очікувати від вашого фонду?
Е, Плани на майбутнє.
Про ваші мрії <laughs> ми вже про одні дізнались.
Про наші мрії. Е, Про наші мрії. На, на те, що ми можемо, плануємо зробити в ближчому майбутньому, в ближчому майбутньому, це п'ятий обласний фестиваль «Щедрий вечір, добрий вечір, Мати Україну», започаткований дитячим фондом. І він проходить успішно, завжди на високому рівні. Далі це ж нагородження діток, щоб були випущені книги із поезією дітей. Потім до Дня захисту дітей нам дуже хотілося б зробити такий вечір віри, надії, віра, надія і любов. Це ось такі діти, як Аня, і ті, з ким ми працюємо, дитячі будинки сімейного типу, представники, прийомні родини і зустріч з меценатами. І щоб меценати, меценати будуть мати можливість виступити, діти також і подякувати, і розповісти, чого, чого вони добилися за раху... і, і з допомогою меценатів, цих людей, які тут. Це наша велика така мрія, тому що я про неї вже давно думаю, але поки що не, вона не здійснилася. Але до Дня захисту дітей, я думаю, що ми це зробимо. Ми кожного року до Дня захисту дітей проводимо двохмісячник. Під час цього двохмісячника ми проводимо і благодійні концерти, і все це за, за Все це в нас завершується таким великим дійством в місті Черкаси, куди з'їжджаються делегації з усієї області.
Мені здається, після нашої програми багато хто, хто дивиться нас, вже зацікавився вашим фондом. Можливо, вам потрібна якась волонтерська допомога. Як, як це, чи, чи потрібна і куди звертатися для того, щоб допомогти?
Звичайно, чим більше буде у нас волонтерів, тим більше роботи ми зможемо зробити. І, користуючись нагодою, я б хотіла б запросити, приходьте до нас. Ми зараз знаходимося по вулиці Благовісній, будинок номер двісті тринадцять, офіс двадцять третій. Ми вас будемо, будемо раді завжди вас бачити у себе. І я думаю, що спільними зусиллями ми зробимо багато хороших справ і принесемо багатьом дітям радість від того.
Які вимоги ви ставите перед волонтерами, які хочуть вам допомагати? Що, що, що ці люди повинні вміти і з яким настроєм приходити до вас?
Саме перше, до нас приходить дуже багато волонтерів, але одні приходять, думають, ага, це дитячий фонд, значить там гроші, хоч лопатою греби.
Угу.
Але хто з такими намірами приходить, вони бистренько йдуть, тому що це трошки не той фонд, де заробляють на дітях. Ми дуже цінуємо у волонтерів їхню ініціативу. Дуже цінуємо, тому що нав'язувати те, що хочу я, а можливо, цей волонтер не хоче цього робити. Може, він бачить в цій роботі щось інше. І ми це дуже цінуємо. І коли отак, ну, звичайно, ми радимося, як його зробити краще, той чи інше. Але ж ініціативу ми завжди, ініціативних людей ми приймаємо з, з відкритими обіймами, <laughs> як кажуть.
Хочеться побажати, щоб їх було якомога більше, цих бажаючих.
Хотілося б, да, так, так.
Е, Нашим черкащанам побажати, м, щоб дійсно ви спішили робити добро, адже життя не таке довге, як нам здається, і потрібно з- прожити його так, як говорив класик, щоб потім не було соромно за дні, які ти прожив.
Так, ну а я ще раз нагадаю, що у нас сьогодні була в гостях Алла Вікторівна Бучковська, голова Черкаського обласного е, відділення Дитячого фонду України та стипендіатка цього фонду Анна Антонова. Ми вам дякуємо за приємну розмову. Справді хочеться подякувати, напевно, від імені всіх, для кого ви зробили щось добре, за ці хороші справи, які робите. Я думаю, що е, це буде актуально і потрібно. І, і, і я бажаю, щоб вам дякували діти, які від вас йдуть, вони про вас не забували, яким ви допомогли. Ну, а наш ефір триває, тому не перемикайте канал. Якщо ви хочете дізнатися ще, що ж відбулося в цей день в історії, то дивіться.